Всім привіт! Мене звати Настя Куліш, і сьогодні я в Марокко, країні, жителі якої п'ють чай у плюс 50 та живуть такий самий стиль життя, як і 100 років тому. Сьогодні ми зануримося у справжнє життя марокканців, подивимося, який стиль життя вони ведуть, як вони оговтуються від страшного землетрусу у 7 балів. Залишайтеся, буде справді цікаво. За 70 кілометрів від туристичного Марракешу майже опівночі стався потужний землетрус магнітудою в 7 балів. Він повністю зруйнував будинки в епіцентрі події, а кількість жертв перевищила 2000 людей. Більшість мешканців у цей час уже спали, саме тому масштаб трагедії виявився настільки великим. Ми приїхали у місто, де відбувся у 23-му році наймасштабніший землетрус за останні 120 років. Я покажу вам, як люди відновлюють своє житло, як вони живуть тут. Кілька людей постраждало, історію сімей. Те, що я бачу тут, це вже, чесно, трошки лякає. Дуже багато горя люди пережили, дуже багато зруйнованих будівель. Ми зараз у 150 кілометрів від Марракешу, у горах. Тут постраждало більше ніж 2000 людей, тільки загинуло, а постраждало набагато більше.
Ми з вами знаходимося в селищі Талат-Ньякуб, в місті, яке є центром землетрусу, який трапився в Марокко 8 вересня 2023 року. Це був дуже важкий період для нас всіх, для всієї країни. Люди згуртувалися та приїжджали сюди, щоб допомогти місцевим, тому що це були дуже, дуже важкі часи. Як ми можемо бачити, майже всі домівки зруйновані землетрусом. Але марокканська влада робить все можливе, щоб відновити ті будинки, які були зруйновані не повністю та підлягають ремонту. Для прикладу, після землетрусу я приїхав сюди, щоб дізнатись місцевих, що їм потрібно на перший час, і ми облаштували для них більше 300 наметів. І не лише для жителів Талат-Ньякуба, а й для навколишніх сіл також. Я хочу ще раз наголосити, той період був надзвичайно важким для всіх нас, і я дякую кожному, хто допомагав нам в той час. Багато країн надали Марокко підтримку, відправляючи гуманітарну допомогу, яка була життєво необхідною, а також рятувальників, що допомагали розбирати ці завали. Водночас саме в ці дні ми, марокканці, по-справжньому усвідомили, наскільки ми єдині як нація. У цю складну мить ми згуртувались та злагоджено допомагали один одному, демонструючи неймовірну солідарність у тій трагедії. З іншого боку, як ви можете бачити, природа зруйнувала все навколо. У радіусі приблизно 400 метрів не вціліло жодної будівлі. Проте на іншому боці села вже зведені нові будинки, які побудувала марокканська влада, щоб упевнитись, що кожна сім'я матиме безпечний і гідний дім для подальшого життя.
Звичайно, деякі мешканці переїхали до Марракешу, і держава підтримала їх в цьому і надала квартири. Звичайно, частина людей і досі переживає труднощі, адже будівництво нових осель досі триває, і вони вимушені жити в родичів або наметах, які надали їм волонтери. Що ж, ми перебуваємо зараз тут, і ситуація все ще залишається дуже складною. Але ми віримо, що коли повернемося сюди знову, ми побачимо це село таким самим прекрасним, яким воно було колись.
Просто уявіть собі, тут колись були будівлі, тут колись жили люди. А зараз тут просто одне каміння. Позаду мене чиїсь двері або навіть вікно. Навіть речі тут розкидані, хоча пройшло вже 2 роки. Пам'ятаєте цю дорогу з попереднього кадру? Завдяки Гуглу ми можемо побачити, як це селище виглядало до землетрусу. Знімки збережені, і вони дають змогу зрозуміти, як були розташовані будівлі. Ось так виглядав в'їзд у село. Зверніть увагу на цей білборд. Після землетрусу вцілів лише він. Саме на цьому кадрі особливо помітно, наскільки нищівними були наслідки. Ось щось схоже на глечик тут. Сліди минулого життя марокканців. Тут дуже сильний вітер зараз. І уявіть, оце будинок був. І тут дуже небезпечно. І у мене злетіла кепка, я побігла туди. Ось наскільки це було небезпечно. Я була тут. Я щось не подумала, але знаєте, спала кепка, тут так жарко. Я намагалася її зловити. Я побігла сюди, а тут ось. Зараз ми зайшли на ринок, але він вже зачинений. Але, в принципі, ми можемо спостерігати, як люди тут продають все. Вони тут продають м'ясо. У них немає тут магазинів. Тут просто все продається на вулицях, у таких палатках. Тобто тут продають буквально все? Від м'яса до одягу?
Так, вони продають тут все необхідне.
А м'ясо? Його справді продають у таку спеку, просто на вулиці? Це ж небезпечно.
Ні-ні, м'ясо вони завжди зберігають в холодильнику. Це робиться задля того, щоб зберегти його корисні якості, свіжість та холодну температуру. Так, іноді на вулиці ви можете бачити, що м'ясо лежить на прилавку, але в кінці дня вони завжди кладуть його назад, до холодильнику, тому що це м'ясо завжди халяльне. Давайте я вам розповім трохи більше про марокканське м'ясо. У Марокко все м'ясо є на 100% халяльним, оскільки тут дотримуються ісламських традицій і релігійних правил. У нашій культурі ми не просто говоримо про вбивство тварин. Цей процес називається забоєм і має дуже важливе духовне значення. Перед тим, як забити тварину, наприклад козу, обов'язково вимовляється молитва в ім'я Бога. Саме після цієї молитви м'ясо вважається халяльним і дозволеним для споживання.
Саме тому, подорожуючи Марокко, ви завжди знайдете тільки халяльне м'ясо, приготоване з повагою до традицій і культури.
Саме це означають червоні позначки?
Так, цей червоний штамп означає, що м'ясо після забою було перевірене на 100% і воно є халяльним. Для цього існує спеціальний ветеринарний контроль. Ветеринар ретельно оглядає м'ясо та перевіряє його. Після цього він ставить штамп, який підтверджує, що м'ясо є здоровим та готовим до вживання.
У цьому місці майже кожна будівля або повністю зруйнована, або серйозно понівечена природою. Після землетрусу не залишилося жодного вцілілого будинку. Люди збудували нові поселення, а напівзруйновані руїни і досі стоять у центрі села. І досі невідомо, коли вони дочекаються реконструкції.
Перед нами гуртожиток школи, який зараз проходить етап реставрації. Раніше тут проживали діти, чиї домівки знаходились надто далеко від школи, тому вони не мали можливості щодня добиратись на навчання. Учні мешкали в гуртожитку протягом всього навчального тижня, мали власні кімнати, регулярне харчування та необхідні умови для проживання. Усе це забезпечувалося за рахунок державних коштів.
Прогулюючись селом, ми зустріли веселого дідуся, який поділився з нами своєю історією про день, коли стався землетрус. Йому 95 років, уявіть собі. Сидить, п'є коло, здоров'я супер! Насолоджується життям.
Як я казав, держава намагається допомогти людям.
А де цей чоловік живе зараз?
Він живе в іншому селі неподалік, адже йому надали там прихисток. Поки він чекає на відбудову свого житла, він приходить сюди, бо його тут всі знають. Також він має дітей, але їм байдуже на нього.
Справді?
Так, вони не спілкуються, їм не до нього, вони живуть, напевно, в іншому місці.
Це дуже сумно. А влада справді відбудує його дім?
Так, я сподіваюся, вони допоможуть.
Але вже минуло 2 роки.
Розумієш, постраждала не одна сім'я, не дві сім'ї. Таких, як він, дуже багато. Він каже, що на все воля Божа.
То він зараз самотній?
Так.
Чесно кажучи, я просто не можу уявити, як його діти могли його покинути, особливо у такій важкій ситуації.
Але це просто те, що він сказав. Bonjour.
Але я вірю йому.
Я також йому вірю, бо він сам це сказав. Я не можу бути впевненим, чи це правда, але це його слова, і я схильний їм довіряти. Хоча все може бути по-різному. Насправді він виглядає дуже самотнім і покинутим, тож у мене складається враження, що це правда. В соціальних мережах ви можете бачити такі вбрання на відео. Наприклад, як ось ця чудова сукня.
Вам будуть казати, що воно створено деінде, але насправді ні. Це марокканське творіння, це марокканська національна сукня, це елемент нашої культури. Це робиться саме тут, тільки в Марокко. Ви можете знайти і купити це тільки тут.
Неозброєним оком видно, як мій гід любить свою країну. До речі, він теж одягнений у чоловічий кафтан. Цей одяг має цікаву історію. Він з'явився у давній Персії, а до Марокко його привезли біженці з Центральної Азії та Близького Сходу. Головний плюс кафтана – свобода руху. Він нагадує халат або пальто, тож у ньому зручно. Жінки ж одягають кафтани на урочисті події – весілля або дні народження. Такі вбрання дуже цінні, їх ш'ють з золотих ниток і прикрашають дорогоцінним камінням.
Ось це весільна сукня. Варто зазначити, що в ній ми робимо акцент на трьох основних кольорах. Саме перший колір – це червоний, другий – це жовтий та останній – синій. Синій колір символізує достаток та благополуччя, червоний колір уособлює кохання та пристрасть, тоді як жовтий колір – це теплий відтінок нашого значущого шафрану. Саме такий одяг наречені одягають на весілля.
А чи прикривають вони голову?
Так, вони покривають традиційною фатою.
Можеш розповісти, як зазвичай відбувається традиційне марокканське весілля?
Весілля в Марокко – це багатоденне і дуже урочисте свято. Перший вечір зазвичай проходить у домі нареченої та є суто жіночим святкуванням. Наступні 3 дні відбуваються масштабні бенкети вже за участю всієї родини, родичів і гостей.
Як тут люди заробляють на життя? Які є тут варіанти, крім торгівлі та будівництва?
Як я казав раніше, до землетрусу тут був дуже великий ринок. Люди купували овочі, фрукти та інші товари з навколишніх сіл, приходили сюди та намагались перепродати їх. Деякі люди мали свої ферми, на яких вирощували фрукти та овочі, і теж приходили сюди і продавали їх. Але після трагедії більшість людей працює на будівництві, відновлюючи будівлі. І, звісно, влада оплачує їхню роботу, хоча вони навіть і не розраховують на велику зарплатню.
Скільки вони отримують в середньому?
По сьогоднішньому курсу це приблизно 300-400 євро.
Знаєте, найбільше я зараз жалкую про те, що я не взяла справжні українські цукерки сюди, в Марокко. Було б дуже класно пригостити місцевих дітей та всіх місцевих жителів нашими цукерками, бо тільки що ми купили цукерки, їхні місцеві, і діти просто налетіли. От зараз ви можете бачити. Ну, я думаю, як і всі діти по всьому світу, всі люблять цукерки. Тож наступного разу я точно візьму наших і буду пригощати. Bonjour!
Це для вас. That's for you.
Merci, merci beaucoup d'argent.
Тримайте цукерки. І ти тримай. У вас є брати чи сестри? Тримай, поділишся з ними. І передай товаришу, нехай теж поділиться.
У наступній серії ми відвідуємо місто, засноване ще в XI столітті, прогуляємося його давніми вулицями та завітаємо в марокканську сім'ю, де мене навчать готувати справжню традиційну вечерю.
Я не можу повірити, я їм верблюда.